Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео буде творчим, будемо створювати великодню красу. Хочу задекорувати звичайний плетений кошик. Спочатку думала, що пофарбую його у білий колір, але вирішила просто оздобити його тканиною і квітами. Взяла великий красивий з весняними мотивами шарф і свої букетики з аліекспрес. З двох буду робити один, просто познімала квіточки і наділа їх на інший букетик. Комбінована композиція, на мій погляд, виглядає набагато краще. Роблю один букетик, тому що два буде важко засунути між плетеннями кошика, буде занадто об'ємно. А цю поробку я роблю без ножниць, без клею, просто фіксую тканину, просто вставляю букетики і все. Планую після Великодня розібрати букет і знову поставити його у вазу, а на наступний рік вже куплю собі красивий білий кошик спеціально для великодніх свят. Після того, як я закріпила букетик, беру шарфик і просто обмотую ним ручку, покриваю всерединці і просто гарно загортаю кошик тканиною, а знизу закріплюю ниточкою, трошки підшиваю. Вирішила ще додати декоративних яєчок. Колись їх купувала в магазині А Т Б, дуже красиві в паєтках. По-моєму, вийшло дуже гарно, мені надзвичайно подобається. Дуже такий він нарядний вийшов. А вам подобається? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Наступний D I Y – це поробка в школу. На швидкоруч я зараз зроблю красивий декор. Перемалювала шаблон кролика, в інтернеті їх на будь-який смак. Просто пропишіть великодній кролик шаблон. Вирізаю його і перевожу на картон. Роблю дві картонні заготовки, щоб фігурка вийшла плотною. Склеюю дві половинки гарячим клеєм, а далі роблю хутро. Кролик у мене пасхальний, вся робота буде у весняних кольорах, тому і хутро кролика буде сьогодні зелено-жовтим. Беру звичайну пряжу і якомога дрібніше її нарізаю ножничками. Чим дрібніше, тим краще і правдоподобніше. Промазую картонну фігурку клеєм і проклеюю хутро з обох боків. Обов'язково проробляю всі края по всьому тільцю кролика. Гарно промазую всі залисинки. Далі я взяла дерев'яну підставку і гарячим клеєм приклеюю, ставлю на неї свого кролика. І тепер залишилося просто задекорувати підставочку. Використовую квіточки з того самого букетика, який я взяла для декорування кошика. Відщипнула звідти пару листочків, бутончиків і бруньок. Думаю, він не стане менш пишнішим, коли я просто поверну його у вазу, а ці квіточки, цей декор уже залишиться приклеєний, тому що я тут використовую клей. Все гарненько проклеюю гарячим клеєм. Також додала парочку декоративних яєчок. Дуже мило вийшло. Зараз віднесу у школу на виставку. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки і підписочку. Бережіть себе!